Щось я вже зголоднів. Знаєш, до хорошого швидко звикаєш, тому пропоную тобі йти.
Ходімо на кухню, так, до Чабі.
Щось ти дуже швидко холодаєш. <laughs> Привіт ще раз.
<laughs> Я швидко до хорошого звикаю, Чабіко, да?
Привіт. А, да, я розумію.
То що зараз ми будемо готувати?
Сьогодні ми приготуємо запіканку з цукіні, з баклажанів та помідорів.
М. Я люблю запіканки.
Да, любиш?
А манку ми туди будемо додавати?
Ні, манку сьогодні не будемо додавати, ми будемо додавати твердий сир для в'язкості, а інгредієнти дивись на екран.
М.
Запіканка з цукіні, баклажанів і помідорів. Інгредієнти: баклажани 2 штуки, цукіні 2 штуки, помідори 2 штуки, картопля 2 штуки, молоко 250 грамів, сир голландський 250 грамів, яйця курячі 3 штуки, масло вершкове 50 грамів, сіль, чорний перець, часник сухий.
Ірино, з тебе залівка. Типу, зрозумів, да?
Добре, так, натерти сирок, взбити яйця з молоком, сіль, перець і чесничок.
Да, і яйця, да, от тут молоко, да, сіль, перець, і тут чесничок. Да, чесничок ми свіжий зараз не будемо використовувати, тому що це буде такий трошки французький, знаєш, рецепт буде.
Легенько.
Легенький, да.
А на мені, та як завжди, як в перший тиждень, чорна робота,
Мгм.
Чорна робота, ти будеш, ти як справжній козак, давай я тобі даю шаблю і будемо різати.
картопля. Хоч картоплю вже почистили. Так. Давай. І за роботу.
Смотри, як це будемо робити?
Так.
Треба нарізати от такими, оце носик ми потім будемо використовувати, от такими кусочками, да?
Невеличкими слайсами, так?
Да, невеличкими слайсами, десь менше сантиметра.
Домовились. Домовились.
І все треба нарізати, все підготуємо, а потім тільки будемо формувати наше блюдо.
Так.
Це блюдо буде чуть схоже на французький рататуй.
Мгм.
Але ми не будемо використовувати там, я не люблю, от, як це називається?
Не знаю.
Оріх, от этот,
Який?
Горіховий.
мускатний оріх, я
Мускатний оріх?
А,
не дуже люблю. І не люблю от, ну, під бешамель, от это, краще мені подобається, от, коли от яйця, сир, воно вкусніше, да, смачніше, як для мене.
молочко.
Вот так.
Ну, добре.
Да?
Так.
Все. Розказуй, друже мій, бабусина їжа.
А, бабусина їжа.
Який ти з дитинства запам'ятаєш?
А, з дитинства я запам'ятав грецькі пироги.
Запам'ятав?
Знаєш, вони
Ага. А, из теста фило, тонкого теста, да, вот это.
з тонкого обов'язково дуже тонесеньке тісто, бо ти знаєш, да, в будь-якій культурі, да, так.
Это тесто фило, называется это греческий, да.
І саме за тим, як робить хазяйка тісто, дивляться, яка вона хазяйка.
Да.
Вправна,
Так.
Хозяйка, да.
яка вона вправна, так.
Да. У нас на Закарпатті теж так.
Я думаю, це універсальна кухня, це ж універсальна мова, якою можна спілкуватись. Тому там були пироги, де всередині був фарш, Я зараз можу некоректно там сказати назву, тому не буде.
Фарш. Ну, да, бурек, да, там така як у нас.
Та. Різні, там же є уруми, є румеї, багато різних греків, і хто приходили. Чому взагалі в Приазов'ї багато греків? Свого часу російська імператриця пообіцяла їм, що там буде клімат, як в Криму.
Ага.
Вони прийшли, а там, ну, якби не зовсім, не зовсім Крим.
Не как Крыму, да?
І там залишились грецькі назви. Тобто я жив, я їздив відпочивати в Ялту, в Урзуф, як в нашому українському Криму.
Угу.
І там, відповідно, були кримсько-татарські страви. От,
Ага, і ви оттуда вже одолжували.
і ми вже, да, ми трішечки, да, ну, ми ж на хороше подивились і хороше поласували.
Да, щоб як в Криму, щоб було, да? Все. А чебуреки теж робили? Ні, чебуреки обов'язково?
Обов'язково. І чебуреки, і янтики. В нас були чебуреки.
Янтики.
Ой, ну янтики це ж, до речі, татарська кухня.
Чебуреки також вважаються татарськими, але їх насправді і греки готували. Знаєш, як в Греції кажуть, є все. Тому і греки все, що хороше було, собі забрали.
Вот я вот по такой же политике я говорю, коли італійці розказують, що хамон наш, вот этот сир наш, да, ти попробуй только іспанцю скажи, що хамон это італійський.
Та. Що хамон не ж. Да. Саме тому вони придумали іншу назву прошутто, але насправді.
Да, італійці дуже багато ну, подорожували, да, і вони дуже хитро збирали от, всі да, світові рецепти і вот это всі продукти.
Так. Світові рецепти.
Надо отдать должное, що вони дуже добре компонують їх.
Так, це.
Да, вони навчилися, і це святое. Все. Як ти думаєш, нам достатньо буде стільки?
Я думаю, що нам буде цілком достатньо.
Достатньо?
А що з картопелькою робимо?
І картоплю точно так же нарізаєш.
Слухай, пане шеф.
Якщо у тебе може бути таке, да? І давай будемо викладати.
Давай, давай.
Начнемо, ну, треба це по порядку. Дивись. От один такий, один такий. І помідор. Потім раз, два. І будемо викладати. От так. Красиво. Все. Щоб все було потрошечки. Дивись.
Ірочка, як там в тебе?
Та в мене прекрасно все. Я вже готова заливати.
Заливати поки що нічого заливати.
Ну, ти як рататуйчик робиш його.
Це так рататуйчик, да, і так буде, як для мене, дуже красиво.
І картопельку треба ж так.
Да, і картопельку давай будемо теж. От почнемо отак.
Я думала, знаєш, ти по черзі помідори, кабачки.
Я так і хотів, але тут бачиш, щоб.
То давай я тобі допоможу,
З
Давай
можна?
помаранчевими томатами яскраво має вигляд.
допоможи. От мені потрібно. Що?
Я кажу, помаранчеві томати звертають на себе увагу, зовсім по-іншому сприймаєш
Да.
Давай.
Давай, на дві руки будемо робити.
колір страви.
Да.
Давайте, а я вам
Давай.
Давай.
тут буду нарізати, дорізати. Картопелька ще треба? Давайте ще картопельку.
Ну, не завадила.
Ну, давай, да, давай, щоб було, да, достатньо, да.
Давайте.
Все, красиво ж. Дальше.
Да, що у нас там ще є? Вот давай цукіні.
Угу.
Давайте.
Все.
А, я ось так сюди цукіні засуну.
Да. Вот так.
Сюди і сюди цукіні.
Все. Да. Ну, давай, можемо ще туди, да.
Готово. Так.
Ще сюди. Давай. Нам ще один ряд ще
Так.
А ось вам для ще одного ряду.
потрібно буде, да? Да.
Картопелька, цукіні.
Все.
Давай так.
Давай вот так.
Картопля, помідорчики,
Так. Так.
Картопля, вот помідорчик в кінці.
цукіні.
Все, ну це така творча робота, праця.
Ще один цукіні.
Давайте.
Все.
Картопля, помідорчик,
Давай, да. Картопля, помідорчик,
Давай, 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 давай,
цукіні,
цукіні,
давай.
баклажанчик.
баклажанчик, баклажанчик.
Команда утворююча страва, друзі.
Все. Да, це таке, як треба, знаєш. Я люблю, коли всі працюють.
Да.
Правильно. Давай.
Да.
Чекай, я картоплю покладу ще.
Картопля. Що там ще? Вот так.
Ось тут іще і ось
Ну,
Обережно.
так.
по-перше, це красиво. Да?
Так.
Давай досуємо все трошки, потрошечки.
Давай, давай.
І вот так даже.
Отак, все. Тепер я заливаю. Це все правильно?
Давай, заливай. Вот. Мені кажется, дуже красиво. А якщо є більше, этот, знаєш,
Більше яскраве, яскраве, більше.
Дивись, я ж сир не... Дивись, Чабік, я сир сюди не додавала, правильно?
А чого?
А, чи треба додати, да?
Да, опа!
Опа, бач.
Сир. Давай сир туди розмішай.
Ти хотів сказати, що якщо більше яскравих овочей, щоб було різнокольорове.
Тут немає ніяких правил. Якщо є у тебе, можна і болгарський перець скласти, але
Чаба, де ти був все моє кулінарне життя? Людина каже, жодних правил немає, жодних обмежень немає.
жодних правил немає. На кухні немає правил. Я тобі скажу, все. Вот так сейчас роблять самое вот крутое кухня сейчас, это фьюжн, совместная Азия с Америкой и с Европой. Нічого, могут спокійно пользоваться песто уже в китайской кухне, знаешь?
Тобто, коли ви бачите піцерію, в якій готують суші і ще можна заказати спагетті, це не означає, що
Да. Не означає, які є такі вже ресторани, то ти можеш кушати тайську їду і піцу водночас.
Так, хлопці, відправляємо це все ми в духову шафу.
Да, оце красоту відправляємо на 180 градусів десь на 35-40 хвилин.
Так.
Да. А поки можемо нагадати, що?
інгредієнти.
Рецепт!
Рецепт! <laughs>
<laughs>
Рецепт запіканки з цукіні, баклажанів і помідорів. Всі овочі наріжте кружальцями. Форму для запікання змастіть вершковим маслом. Покладіть овочі у форму, яйця збийте з молоком. Додайте тертий сир і приправи. Цією сумішшю залийте овочі. Печіть 30-40 хвилин при температурі 180 градусів.
Ну що, давай провіримо.
Давай. А давай.
Що там?
Як там наша запіканочка?
О!
Ох.
Дивись, закриваємо. Але він дуже-дуже гарячий.
Вау, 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 вау!
Дивись, ще шкварчить,
Шкварчить.
Шкварчить,
да. Ну, треба його
Шкварчить. Може, ножиком?
духмяно
Ножиком,
трошечки,
пахне.
ножиком, ножиком.
трошечки треба було би почекати, але ми ж нетерпеливі, да?
Нетерпляче не те слово.
Нетерплячі.
Ні.
Ну,
Терпіння займати нікому ми не будемо, але подивимось,
да. Як це?
яке воно всередині, да.
О, вот так, наверное. Оп.
Давай.
Вот так.
<gasps> Яка краса!
Ох.
Вау, вот так.
Вау!
Нехай трошки охолоне.
Дуже красиво. Чабік, ну я дякую тобі за неймовірну смакоту. Слухай, я поціновувачка здорового харчування, я впевнена, що це не тільки корисно, а ще й дуже смачно. Дякую тобі.
Дякую, Ірина. Смачного.
<laughs>